Всім привіт! Моє ім'я Юля і я нумеролог. Сьогодні давайте поговоримо про те, чому в нашому житті відбуваються кризиси, чому в нашому житті відбуваються такі болючі події, і от, ну, взагалі, чому все так, от я б навіть так сказала. Дивіться, в кожного з нас є певні свої циферки, певна своя дата, певний місяць і певний рік народження. Да? І дуже часто ми не розуміємо, коли нам Боженька просто посилає певні знаки, коли нам Боженька каже через ротик інших людей, коли нам Боженька дає певну подію, щоб ми зрозуміли. От ми це не розуміємо. І от коли прямо в нашому житті попадається дуже-дуже величезна така прекрасна попа, лише тоді ми думаємо, о, напевно, щось не так, щось десь не то. І то дуже мало задумуються над цим, дуже мало, от реально дуже мало. Людям дуже комфортно весь час шукати собі певні костилі, певне оправдання. Знову ж таки, це не погано і це не добре, це от є просто, це от є, от просто є і все. І кожен з нас, він перебуваючи на своєму рівні розвитку, він відповідно притягує до себе саме певні події, да? І він кожного разу, от лише в залежності від його рівня розвитку, він розуміє, як потрібно далі, чи там не потрібно далі, і відповідно, от, куди тягти своє життя, чи, наприклад, залишити його от в певний момент. Да? І чому в наше життя приходять кризиси? Да? Саме тому, що нам це потрібно. Потрібно як? Потрібно не тілу, розумієте? Тіло, от, да, оце, от, це все костюмчик, це от просто звичайний, абсолютно звичайний костюмчик, в якому живе наша душа. Душа прийшла в цей світ задля виконання певних місій. Дивіться, знову ж таки, як цікаво відбувається, да? От є в тілі мами такий оцей ембріончик, потім в нього вселяється душа, і потім народжується така людинка, да? Отака маленька, така маленька людинка. Вона нічого там не пам'ятає, вона щось там улибається собі, плаче, щось там їсть, спить, да? Вона таке, якби по суті нічого там і не розуміє. Да? А потім з часом людина ця виростає, потім в неї вже виявляються якісь завдання, виходять, потім вона щось там робить, да? Потім вона закриває свої рідні побутові проблеми, потім вона йде на масштаби, потім вона ще щось там робить, а хтось не робить. В кожного своє, розумієте? І кожного разу наша оця душа, да, вона приходить сюди задля чогось, от прямо задля чогось, тобто задля виконання певних завдань, задля виконання певної місії. От, знаєте як, наче от, знову ж таки, вселили нашу душу в цей наш костюмчик і от дають нам дорогу. От, а ми вирішуємо, чи нам повернути направо, повернути наліво, піти далі, зупинитися і так далі. І це от є вибір, вибір є от у наших руках. Да?
Але всередині, в нашому цьому костюмчику сидить оця прекрасна душа, яка потім, коли людина помирає, от знову ж таки, людина ходить, вона веселиться, да, вона їсть, вона п'є, їй щось потрібно, вона там щось досягає, вона кудись там лізе, вона весь час кудись біжить. А потім вона от просто, знаєте, от просто все, залишається тіло. От тіло, да, воно залишається, воно ніде не дівається. От ви бачите просто тіло, да? А нема ж життя в тілі, все, душа пішла наверх, нема, от просто є костюмчик. І ви його ворушіть, тільбушіть, все, він не живий, от помирає людина, кажуть, да? От померла людина, чому померла? Через те, що душа пішла наверх, все, тіло, оце тіло, яке у вас, да? Душа покинула, вона пішла, все, нема. В тілі нема душі, от тоді реально людина помирає. Тобто виходить, що душа приходить в цей костюмчик, це тіло задля виконання певних місій. І от дивіться, душа прийшла сюди, да? Вона от живе певний період часу, вона там щось там робить, десь там щось там кудись там пробує. От бувають такі моменти, коли кажете, я не знаю, як це вийшло, от мене наче хтось вів, да? Наче хтось підштовхував. Або мені ще дуже подобається, коли кажуть, я випадково когось там побачив, да? Я просто случайно зустрів там ту людину, а нема ніяких случайностей, абсолютно це все не випадково. Тобто вже чітко, коли ви повернули направо, то маршрут уже був прописаний, у вас був вибір повернути направо чи наліво. І от ви повернули направо, да? І там вже маршрут розписаний. Потім знову ж таки від вас залежить, ви повернете наліво чи підете прямо. Але от вже далі маршрут пробудований. І знову ж таки, наша душа, от вона приходить сюди, да? Вона виконує певне завдання. І от людина повернула направо, йде не тою дорогою, і душі важко, вона не хоче цього, то не її, воно їй не потрібне. От людина мозгом, да, от вона ж теж підлаштовується під соціум, підлаштовується під ось ці всі наші умови. Вона вибирає от певне своє, як своєвільне завдання, да, яке треба. І от вона вибирає завдання треба, людина своїм розумом, а душа їй каже, ні, не треба, інше треба, іди в іншому напрямку. Але людина ж включає то розум, да? Людина включає аналіз, а там розум каже, там більше грошей, там більше там якихось задоволень. І вона, наприклад, вибирає той напрямок, да? Вона йде тою стороною. І душа їй каже, все, ну просто досить, не йди туди, зверни назад, там, пішли в інший напрямок. От. І людина не розуміє цього, да? І от приходить в наше життя певна криза. От реально приходить криза. Криза чому? Через те, щоб людина включила ось тут, ось тут включила і переоцінила, переосмислила, провела аналіз і зрозуміла, о, дійсно, щось я роблю не так, десь тут я йду не туди, а чому так? От чому так? Вам потрібно ставити претензії не до Всесвіту, не до вашого оточення, а саме до вашої середини. І ви розумієте, чому так, і ви включаєте голову і розумієте, чому. Через те, що там ви зробили такий вибір, от ви отримали такий напрямок, от ви отримали такий результат. І знову ж таки, мені особисто, я сама така, абсолютно така сама. І виходить, я весь час йшла одною тою самою дорогою.
І знаєте, наче я по колу такому ходила, да? От я з одної роботи на іншу роботу, з тої роботи знову на іншу, з тої знову на іншу. І в мене таке, знаєте, як цепочка, як замкнуте коло. Я там бігаю, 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 а результату немає. Да? І потім, коли я наче от як вийшла з того кола, от прямо розорвала ту цепочку, коли нарешті зрозуміла, от нарешті просто зрозуміла, і воно пішло зовсім все по-іншому, от прямо наче як інша дорога якась. Да? І знову ж таки, дивіться, якщо от в нас є дуже класна штука, яка називається ще наші сни або своєрідні знаки від Всесвіту. І от, наприклад, знову ж таки, в мене в житті були такі моменти, що мені весь час снився один той самий сон. От, наприклад, приснився один сон, да? Я думаю, що це таке приснилося? Через трошки він мені сниться ідентичний, от прямо ідентичний сон. От я розумію, що це саме той сон, який я вже бачила, він мені снився. А він мені говорить цей сон, що стань, почекай, задумайся, подивись, не туди, не туди йдеш. А я ж така думаю, так, якийсь сон там приснився, дурня якась приснилася. І знову включається розум, і ти розумієш, якби от потрібно що зараз, да? І ти біжиш, виконуєш, а душа хоче зовсім іншого. І обов'язково приходить от певна ситуація, своєрідна криза, коли ми дійсно розуміємо по-іншому. Але якщо людина не розуміє, от відбулася криза, да? Ну людина не розуміє, ну, знаєте, потім пізніше якось то буде, да? Якось розберуся, якось викручусь. От оце якось людина й тягне далі це якось. І потім дивується, чому ж вона отримує зовсім інший результат. Не такий, який хотіла. А чому? Так ви ж самі обрали, ви ж самі сказали, я якось, якось буде, правильно? Якось, якось, це як? Ви ж робите вибір, ви обираєте, ви собі там вирішуєте, розумієте? І, наприклад, коли людина знову ж таки там пройшла певний період часу, їй знов приходить криза, да? Там, наприклад, втрата, от бізнес втрачає людина. І от в неї далі є вибір, от вибір у людини є. Вона, наприклад, втратила бізнес, і далі вибір. Або ви сіли, плачете і всім розказуєте, що Боже, така біда, така біда, я бізнес втратила, тра-та-та, як же ж мені жити, як же ж мені тепер бути, а всі такі погані, а все таке нещасне і так далі. Чи ви такі знаєте, ну обов'язково день треба так зробити, ясна справа, душа наша душа, і емоції нікуди не дінеш. Ми такі поплакали, да? Навіть тиждень, от дозвольте собі, ви собі так дозволяєте, знаєте, там 3 дня, да, або тиждень, там, от поплакали, подепресували, там ви собі проаналізували, а потім включається дійсно от ваш, наче як поклик середини. І ви включаєте голову, підключаєте туди ту вашу душу, і ви розумієте, що вам потрібно, куди, як і далі. І ви такі, нічого страшного, і от один бізнес зрушився, да, я побудую інший. І ви далі йдете, і ви далі робите, і ви далі досягаєте, і ви робите це дуже легко. І люди дивуються, чому ж так? А знаєте чому? Через те, що криза прийшла, рішення відбулося, аналіз відбувся, поплакали, поревіли, да, далі вдяглися і пішли собі виконувати. А інша людина, наприклад, От попала в цю кризу, вона там закопалася, їй там комфортно, вона сидить в тому костюмчику, очки закрила і весь час страдає, і весь час плаче, і весь час плаче, а її душа каже: да досить уже плакати, досить, біжи вже виконуй щось інше, ти не для цього сюди прийшла, ти не прийшла для цього, щоб страдати. Боженька там дивиться на вас зверху і каже: Боже мій, що ж ти робиш, що ж ти робиш, дитино моя, біжи, ну ти посміхнися. Він вам дає якусь прекрасну подію, він дає вам внуків, він дає вам, не знаю, там якихось там ще моментів. От вам маячок, що от подивись, класно, супер, життя продовжується, насолодись цим моментом, поки ти є тут. І люди що роблять? Вони кажуть: ой, ну да, оце то да, але вони знецінюють це, що мають, знецінюють. І їм от знову ж таки хапають за цю кризу і знову ж таки її розтлумачують, розмусолюють і далі отам в ній живуть. Да? Чому кризи у наше життя приходять? По одній єдиній причині, що нам це потрібно. Потрібно чому? Для того, щоб ми провели аналіз і прийняли рішення. Це як своєрідний маячок, як своєрідний просто, вже знаєте, як коли людина їде, да? І от, наприклад, переїжджає залізну дорогу. І, в принципі, світлофор стоїть, знак стоп стоїть, да? Але людина така дивиться, нема потяга, да? Немає оцих таких шлагбаунів, да? Шлагбаунів, оцих таких, що загороджують. І вона пролітає через ту залізну дорогу. Буває, не пролітає, да? Ну, це вже різні випадки бувають. Але попередження було, і світлофор був, і знак стоп стояв, але людина пролітає, да? А от коли вже прямо шлагбауни, от прямо вже все, от обмеження, от загорожа, ну людина вже не поїде через те, що ну вже все, ну от прямо вже, знаєте, не пропускає, от стіна. От, і є такі, що через стіну ту перелазять, перестрибують і біжать далі. Да? От вам і вся загадка, вся розшифровка через те, що кожного разу певна подія у наше життя, вона не приходить просто так. От не приходить. От певного разу це вам іде для того, щоб ви проаналізували. Певного разу, щоб ви задумались, а вже коли ви не бачите, не думаєте, ті знаки не сприймаєте, там ще щось, тоді до вас приходить повна така попа, і попа приходить у різному розумінні, абсолютно у різному. В когось це по здоров'ю, в когось це по грошах, в когось це щось віднімає, в когось це щось руйнується. І далі залежить від вас, чи ви прийняли, проаналізували, включили ось ту легкість і пішли далі. Чи ви в тому потонули і в тому варитесь. Да? І коли ви в тому варитесь, то ваша душа, вона не для цього сюди прийшла, не для цього. Вона вам кричить: ей, вилазь, вилазь звідти, вилазь з тої ями. А ви такі, що собі думаєте? Ну, куди я вилізу, куди я піду, мені потрібно то, мені потрібно то. І ви далі себе туди закопуєте, да? І от ваша душа, наприклад, коли вже йде звідси, коли йде з цього світу, вона Іде от така, знаєте, як кажуть, запечатана. Чому запечатана? Через те, що вона не пройшла свою місію, вона не виконала свої завдання, а вона пішла з тим тягарем. І вже в наступне втілення ви прийдете, да, виконувати своє завдання і вже принесете оцей тягар з собою. І тягар який? Тягар того, що от якась така біль, от якесь таке незрозуміння, якесь таке все дуже важке, якесь таке все, знаєте, дуже таке, от прямо, от аж кажуть, душа розривається на куски. І так далі. І кожного разу, абсолютно кожного, всі події у наше життя, вони приходять лише через те, що нам це потрібно. Особисто кожному з нас. Отож, якщо є криза в вашому житті, які є моменти, де ви щось не розумієте, то ставте питання завжди до себе. І аналізуйте, розумійте, де ваша душа вам вже просто криком кричить, що ти вже нарешті там щось зміни. Але ми так, знаєте, хто не розуміємо, ми вже хочемо прямо, щоб вже так добре нам щось прийшло таке вже прямо, щоб ми вже дійсно поняли. І лише коли вже щось таке дійсно приходить велике, то ми тоді починаємо жалітися і от, як то кажуть, роптати на долю, да? На Бога звинувачувати, ще до когось там претензії ставити, що Боже, Боже, як же ж то так, чому ж я такий нещасний чи нещасна, чи ще щось інше. А це не ви нещасні, і це не ваша, ну, якби, як сказати, ну не то, що навіть вашої вини в тому немає, якби це, знаєте, як це, коли людина, наприклад, взяла ножик, да, і починає різати свою руку, то ясна справа, що вона її поріже, і ясна справа, що буде кров, да? І ясна справа, що буде боліти. Оце те саме. Коли ви, наприклад, прийняли певне рішення і робите певні кроки, то досить дивно чекати звідти інший результат. Ну це досить дивно. Знову ж таки, коли, наприклад, дружина, там, наприклад, наливає алкоголь, да, своєму чоловікові, то досить дивно чекати, що він через два часа буде тверезий. Ну, розумієте? В принципі, він може це так бути, може це все відбутися, я згідна, але от, ну, це досить дивно, да? Коли ви самі там травите якимись певними причинами, чи там, наприклад, певними кроками, робите якісь, знову ж таки, ситуації, там, де вашій душі не так і не то, то досить дивно чекати, що буде інший сценарій, правильно? Отож, з вами на зв'язку. Всім дякую за перегляд і пока-пока!